За словами президента, єдина мова, яку Путін здатен зрозуміти, це мова тиску, санкціями та далекобійністю. І саме про це президент говоритиме сьогодні і завтра у Вашингтоні, де у нього заплановані зустрічі з представниками оборонних та енергетичних компаній у США. Завтра переговори у Конгресі та зустрічі з Дональдом Трампом. У Сполучених Штатах працює українська делегація, яка готує основу для розмови лідерів двох держав. Напередодні Зеленський заявив, що зустріч у Вашингтоні може наблизити завершення війни. За його словами, патріоти і томагавки здатні покласти довготривалий фундамент миру. Дональд Трамп готовий ввести 500% мита на товари з Китаю, якщо той продовжить купувати російську нафту. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він додав, що для цього у Трампа є необхідна підтримка в Сенаті. Також Бессент заявив, що європейські союзники теж мають підтримати рішення президента Сполучених Штатів і запровадити аналогічні заходи. Сам Дональд Трамп напередодні заявив, що відмовитися від російської нафти погодилася Індія.
We have a great relationship.
Ні, нам не подобається, що він купує нафту в Росії, оскільки це дає змогу Росії продовжувати цю безглузду війну, в якій вони, до речі, вже втратили 1,5 мільйона людей.
No, we were not happy with him buying oil from Russia, because that lets Russia continue on with this ridiculous war where they've lost 1.5 million people, by the way.
Мені не подобалося, що Індія купує нафту, і мене сьогодні запевнили, що вони не купуватимуть нафту в Росії.
Russia's lost 1.5 million people, soldiers mostly. This is a war that should have never started, but it's a war that Russia should have won in the first week, and they're going into the fourth year.
Це великий крок. Тепер ми збираємося змусити Китай зробити те саме.
And
Через нічну атаку у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Хмельницькій та Черкаській областях запроваджені аварійні відключення світла, повідомили в Укренерго. На Чернігівщині за розпорядженням Обленерго діють погодинні графіки. Раніше у ДТЕК повідомляли про екстрені відключення у Києві та області. Також з 16-ї і до кінця доби в усіх регіонах України імовірно діятимуть дві черги графіків для промислових споживачів.